Чоловік віком 26 років звернувся з проханням оцінити стан першого моляра верхньої щелепи, оскільки він нещодавно зламався. Пацієнт повідомив, що зуб лікувався більше 10 років тому. Спонтанного болю не відмічав, але зуб став чутливим до холодових подразників та жування. Зуб давав дещо перебільшену реакцію на термічне та електричне тестування пульпи і не був чутливим до вертикальної та горизонтальної перкусії. Рентгенограма показала зменшення пульпової камери та відсутність періапікальних порушень. Був поставлений діагноз зворотного пульпіту, і пацієнту повідомили, що необхідна непряма реставрація. Водночас йому повідомили, що рішення про збереження життєздатності пульпи або проведення пульпектомії може бути прийняте тільки після видалення реставраційних матеріалів і каріозних тканин. Попередньо був знятий відбиток, щоб зберегти інформацію про існуючу анатомію коронки. Відсутня анатомія була відновлена на відлитій моделі композитними матеріалами. Власне, з метою отримання силіконового відбитку, який слугував би для виготовлення тимчасової реставрації після препарування під ортопедичну конструкцію. Після анестезії, ізоляції рабердамом і зняття реставраційних матеріалів виявлено велику кількість каріозних тканин. Вона була видалена за допомогою низькошвидкісних борів у прикоронковій ділянці, а каріозні тканини в більш глибоких ділянках були видалені гострими ручними екскаваторами. Цю демінералізовану тканину називають твердим або шкіряним дентином, і деякі рекомендують залишати її над пульпою, оскільки вона нібито не інфікована. Всупереч цим твердженням, ми продемонстрували, що цей дентин інфікований і що бактерії, запечатані в порожнині, залишаються життєздатними і метаболічно активними. Тому весь демінералізований дентин необхідно видаляти до тих пір, поки не з'явиться твердий дентин. Страх оголення пульпи не є вагомою причиною залишати інфіковані тканини над пульпою. Думка про те, що повне препарування спричиняє стрес для пульпи, є нісенітницею. Пульпа піддається стресу через негативний вплив бактерій, що залишилися на ній, а не через їх видалення.
Після завершення препарування найглибшу частину порожнини покрили дайкалом і здійснили build-up з використанням адгезивної техніки. Далі препарування під керамічну конструкцію. Для препарування міжпроксимальних проміжків використовували тонкі алмазні звукові наконечники. Для препарування апроксимальних проміжків використовували тонкі алмазні насадки на ультразвуковий наконечник. На збільшеному зображенні видно деталі препарування. Відбиток знято поліефірними матеріалами. Підбір відтінку.
Проект анатомії коронки був зроблений на основі передопераційної відлитої моделі та клінічних фотографій. Керамічна конструкція була зафіксована адгезивно в умовах суворої ізоляції.
Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і Стомат Подкаст. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!